Доброго дня, шановні учні! Перед тим, як ми сьогодні розпочнемо з вами е, фізичну культуру, я вас, е, я вас прошу, под, під описом цього відео я е, напишу, я вас прошу, будь ласка, е, ознайомтесь з описом відео, е, кому, хто буде е, зацікавлений, е, прийміть, будь ласка, участь у змаганнях по жонглюванню з м'ячем. Я все напишу під цим відео, я багато сьогодні зараз казати не буду. Я вам е, прочитайте, ознайомтесь, і хто буде мати бажання, я вас е, дуже прошу, прийміть участь, і це вам зарахується, це вам буде плюс к оцінки по фізичній культурі. Я маю на увазі, це для вас буде мотивація. Не просто я вам сказав, ви там казали так, так. Будь ласка, ознайомтесь під, під описом цього відео я все більш докладно поясню, що, як ви можете прийняти участь, і той, хто вас прийме участь у цих змаганнях, вам буде мотивація, я вам оцінку збільшу по фізичній культурі. Будь ласка, будьте здорові, не забувайте займатися фізичною культурою, це дуже мотивує, це плюс до вашого фізичного, фізичного стану, вашого психологічного та ментального здоров'я. І ви будете більш активні. Ми сьогодні розпочинаємо, зробимо з вами розминку, і сьогодні ми е, покачаємо трошки прес. Розпочинаємо. Поїхали, виконуємо зарядку, а потім переходимо до вправи. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, нахил голови вперед-назад, вліво-вправо. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре.
Повороти головою ліво, праву сторону спокійно, без різких рухів. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки плечам. Чотири взмахи плечами вперед, чотири назад, руки к плечам. Приготували спокійно, без ускорення. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, уф, три, чотири, вперед. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо спокійно, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання на раз, два, три, чотири. Чотири нахили тулуба вліво, тягнемось рукою на п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Розпочинаємо в ліву сторону, руки на пояс. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І ще одне повторення вліво і вправо. По одному повторенню.
двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Нахили тулуба, нахили к тулубу. Ой, пробачте, якомога нижче. Ноги на ширині пліч, десять нахилів. Стараємось ладонями тягнутись до підлоги. Коли опускаємось, тримаємо, стараємось, трим-, стараємось тримати рівно спину і ноги в колінах не згибати. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок ставимо лі-, ліву ногу на носок. Розминаємо десять разів по часовій стрілці. Ой, пробачте, десять разів одною ногою, десять разів іншою ногою. Приготувались, спокійно ставимо. Не забуваємо техніку безпеки без різких рухів. Продовжуємо. Е, е, розпочинаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу ногу ставимо на носок без різких рухів. Я вас прошу, все робимо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні зробимо один підход по десять разів. Прес. Класичний. Що я маю на увазі класичний? Коліна трошки зігнуті, руки за головою. Робимо десять разів один підход. І на десятий раз завмираємо, рахуємо слух десять секунд. От, тримаємо під кутом сорок п'ять градусів, приблизно десь. І на сьогодні все. Приготувались, руки за головою, спокійно. Раз. Два. Без різких рухів. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. І завмираємо, рахуємо десять секунд. Раз. Два. Тримаємо, при цьому стараємось рівно тримати спину. Чотири. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі великі молодці. Ще раз кажу, будь ласка, за бажанням, хто хоче, прийміть участь. Це потім вам не просто зарахується, я підніму е, оцінку за цю тему. Е, за цю тему. Е, По-друге, е, будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку. Я вас прошу, відправляйте мені свої домашні завдання. Я їх обов'язково всі подивлюся, обов'язково прокоментую, тільки вам особисто. Ви всі великі молодці, будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре.